Друзі, чи можлива друга битва за Київ, про яку каже головнокомандувач Валерій Залужний? В інтерв'ю The Economist він сказав, що мобілізація ворога може свідчити про підготовку двохсот тисяч особового складу для чергового походу на Київ. Я вам скажу так, в грудні цього точно не станеться. По січню те, що відбувається на півночі, я також говорив, що є великі сумніви для підготовки такої кількості військ. Їх потрібно одягнути, озброїти, нагодувати, підготувати під них техніку. А у них провисання з підготовкою навіть потрібної кількості вісімсот штук цих Т шістдесят два, ну, тут понад вісімсот штук Т шістдесят два танків, у них з цим проблеми. Відповідно, для підготовки другого наступу на Київ потрібно більше часу, друзі. Лютий, березень будемо бачити. Це те, що видно зараз. Але я завжди говорив, що ворог не відмовився від цілей окупації Києва. Вони це, мріють про це, вони від цих планів не відмовилися. І убезпечити від цього може тільки наша підготовка. А сили оборони готові як на заході України, так і на півночі, так і в центрі України. Готові до різних сценаріїв, створена логістика. Знову ж таки, до оборони Києва готуємось постійно. Всі готуються до цього, друзі. Готуються. Пам'ятайте про це. І саме ця підготовка і готовність не дає ворогу е, шансів, не залишає їм шансів. Вони хочуть, але поки що якось не виходить у них е, підготувати цю історію. І що дуже важливо, дуже важливо, друзі, що е, від нашої підготовки також залежить загалом, чи будуть ці плани е, втілені в життя стосовно спроби, спроби наступу на Київ, чи ні. Е, Залужний, Сирський, вони просто так, звісно, не говорять. Е, військові всі знають, що ворог мріє про Київ, але станом на зараз загрози спроби наступати на Київ немає. В майбутньому сили оборони зроблять все, щоб ці плани зірвати. І в будь-якому випадку навіть друга битва за Київ буде виграна нами. Все одно. Кількістю вони, як показує досвід Бахмута, вони нічого не доб'ються. Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!